Шановні українці та друзі України, відзначаючи 3 роки повномасштабного вторгнення Росії та 11 років окупації Криму та Донбасу, ми згадуємо тих, хто загинув і постраждав, захищаючи Європу від російської агресії. Кремль поширює брехню, але ми знаємо і мусимо голосно розказувати правду. Це вторгнення, окупація та знищення України. Росія має бути переможена та притягнута до відповідальності. Росія століттями намагається стерти Україну, але зазнала невдачі. Україна єдина і непереможна. Росія не зупиниться, якщо не зазнає поразки. Немає миру без перемоги. Україна повинна відновити свої кордони. Жоден союзник не повинен тиснути на Україну, щоб вона здалася. Ми ніколи цього не допустимо. Путін хоче стерти українців як народ. Його демілітаризація – це зробити нас беззахисними, а денацифікація – це маска для геноциду. Якщо Україна впаде, наступною буде Європа. Це боротьба за майбутнє свободи. Злочини Росії неймовірні. Вони вкрали нашу землю, наші будинки і навіть наших дітей. Це не конфлікт, у якому можна укладати угоди. Ви не можете домовитися з тим, хто прагне вас знищити. Для українців це питання життя чи смерті. Вони обирають жити та боротися за свободу. Ми, як Світовий конгрес українців та світове українство, зробимо усе можливе, щоб забезпечити перемогу для України. Мир приходить лише через силу. Боротьба України – це боротьба світу. Сьогодні Україна є справжньою демократією, а Путін – диктатор. Єдиний варіант миру – це перемогти Путіна. Україна витримала. Наші герої на передовій протистоять одній із найбільших армій світу. Ми вічно вдячні нашими партнерами і волонтерами. Дякуємо. І ніколи не забуваємо справжніх героїв цієї війни – Збройні Сили України. Ми вас шануємо. Ви щит Європи, і ви переможете. Наперед нами неймовірні виклики. Ми повинні подвоїти наші зусилля. Разом ми переможемо. Слава Україні!